Так заборонять Telegram чи ні? Це питання час від часу активно дискутується в українському суспільстві. І для побоювань стосовно Телеграму дійсно є причини. Наведу кілька з них. Перше. Telegram створений росіянином Павлом Дуровим та його командою. І прикметно те, що в дві тисячі двадцять першому році Путін, особисто Путін, похвалив Telegram за те, що вони активно співпрацюють з російською владою в питанні боротьби з екстремізмом. А ми всі прекрасно знаємо, що це насправді означає. По-друге, всі повідомлення в Телеграмі зберігаються в незашифрованому вигляді, у вигляді простих текстових повідомлень. І їх легко прочитати як людині, так і відповідному програмному алгоритму. По-третє, за величезними сумами, які вливаються в розвиток Телеграму, стирчать вуха російських олігархів. Втім, простою забороною Телеграму проблему не вирішити. Тому що практично всі українці знають про існування сервісу V P N, який дозволяє легко обходити таку заборону. А з іншої сторони, в Телеграмі є багато українських патріотичних телеграм-каналів, які протидіють російській пропаганді там. Та й, власне, російська пропаганда культивується не лише в Телеграмі, а й на інших онлайн-платформах. Тому Ес Бе У і каже, що про повну заборону Телеграму мова не йде. І ніхто вам не заборонить читати в Телеграмі про зліт мігу. Втім, відрегулювати це питання однозначно треба і важливо. Але проблема в тому, що ні Телеграм, ні, власне, і Google, і Facebook не мають в Україні офіційного фізичного представництва. І це питання варто вирішувати на законодавчому рівні.